Серце бійця – знайомство з Рокі Бальбоа. Людина, чиє ім'я стало синонімом наполегливості та рішучості. Рокі Бальбоа – ім'я, що шепотілося в спортзалах Філадельфії. Ім'я, що лунало вулицями від гамірних ринків до тихих куточків міста. Ім'я, яке означало серце, мужність та залізну волю. Рокі був більше, ніж просто бійцем. Він був символом стійкості. Рокі, лівша боксер, ледве зводив кінці з кінцями, працюючи колектором. Він боровся не лише на рингу, а й у кожному аспекті свого життя. Він був міцним, але життя дало йому важкий удар. Кожен синець і шрам розповідали історію про битви та отримані уроки. Він жив у тіні, забутий воїн у місті, яке бачило все. Проте він ніколи не дозволяв темряві поглинути свій дух. Але під грубою зовнішністю Рокі зберігав мрію. Американську мрію. Мрію, яка підтримувала його надію навіть у найважчі часи. Мрію, яку поділяли безліч інших, хто наважився мріяти про велике в місті братерської любові. Мрія, яка об'єднувала людей з усіх верств суспільства. Рокі з кожним ударом, який він завдавав, з кожною краплею поту, що стікала з нього, вірив, що може стати кимось більшим. Він вірив, що його наполеглива праця та відданість колись окупляться. Шанс один на мільйон. Несподіваний шанс Рокі. Доля, здається, мала інші плани для Рокі Бальбоа. Боксер невдаха з брудних вулиць Філадельфії, Рокі завжди мріяв про великий успіх, але життя мало інші ідеї. Аполло Крід, харизматичний і непереможний чемпіон світу у важкій вазі, вирішив влаштувати рекламний трюк. Він хотів створити видовище, що захопить уяву публіки. Він хотів дати невідомому бійцю шанс на титул, шанс довести, що кожен може досягти величі. Це був сміливий крок, який змінив хід історії боксу. І ось ім'я Рокі було обрано. Шанс один на мільйон. Новина поширилася як лісова пожежа, і раптом Рокі опинився в центрі уваги. Випадкова зустріч, яка назавжди змінила його життя. Це було більше, ніж просто бійка. Це була можливість піднятися над своїми обставинами. Можливість битися з Аполло Крідом була не просто про бокс. Це було про те, щоб довести свою вартість світу і, найголовніше, самому собі. Це був визначальний момент випробування його духу та рішучості. Серце чемпіона, рішучість та американська мрія. Тренувальний режим Ро був легендарним. Він виходив за межі своїх можливостей. Бігаючи вулицями Філадельфії, його подих утворював хмаринки в холодному повітрі. Кожен удар, який він завдавав, кожен крок, який він робив, був підживлений непохитною рішучістю. Він прийняв виклик, біль, жертву. Подорож Рокі знайшла відгук у глядачів, тому що вона втілювала дух американської мрії, ідею про те, що з наполегливою працею, відданістю та непохитною вірою в себе все можливо.
Тріумфальне сходження, культові сцени та тривала спадщина. Роккі був не просто фільмом, це було культурне явище. Він захопив серця та розуми глядачів по всьому світу, ставши символом надії та наполегливості. Образ Роккі, що біжить сходами музею мистецтв Філадельфії з рішучістю на обличчі і за звуків головної теми «Gonna Fly Now» на фоні, став синонімом подолання труднощів та досягнення неможливого. Це був момент, який вийшов за межі екрану та став частиною популярної культури. Вплив фільму вийшов за межі боксерського рингу. Любов Роккі до Едріан, його непохитна відданість їй та непохитна підтримка Мікі, його сивого тренера, його боротьба з власними сумнівами та невпевненістю – все це знайшло глибокий відгук у глядачів. Ці елементи зробили Роккі більше, ніж просто спортивним фільмом. Це була історія про людську природу. Роккі нагадав нам, що навіть перед обличчям неймовірних труднощів, коли все здається неможливим, людський дух може перемогти. Він показав нам силу стійкості та рішучості. Він навчив нас, що справа не в тому, як сильно ти можеш вдарити, справа в тому, як сильно ти можеш витримати удар і продовжувати рухатися вперед. Це послання наполегливості та мужності і є тим, що робить справжнього чемпіона. Це урок, який стосується всіх аспектів життя, а не лише спорту. Це спадщина Роккі Бальбоа. Спадщина, яка продовжує надихати і мотивувати людей і донині.